І так, я показую, як я розмістила Моніку. Зараз хвилиночку заберу щось, це гараж все-таки. Ось така вона гарненька. Ой! Откашлюй і не спіши. Спішить поїсти. Моніки десь 3,5-4 місяці. Її можна спокійно стерилізувати, але я хочу перш вакцинувати. Все ж таки на те є певні причини, щоб вона вже була безпечна для оточуючих, для клініки, бо в клініки не лікують хворих тварин. Цуценят, верніше, інфекційних не лікують, щоб не заразити територію. Через то хочеться, щоб я своїх теж привожу вже хоча б з першою вакцинкою, щоб все було добре. Так, розказую вам про Моніку. Її і дві сестрички викинули біля кафе такого ресторану при дорозі на краю нашого селища. Звісно, мені про них повідомили, звісно, як всі роблять місцеві, скидують мені фото, відео. Надіються, що я можу приютити всіх, але це неправда, ви ж розумієте, це нереально. І на наступний день одну сестричку збиває машина. Збиває машина, в неї перелом лапки, ну це було видно, це жінка, яка бачила, <laughs> розповіла, дайте я вам покажу, він нормально то попить. Це, до речі, собаколовка, якщо ви не зрозуміли. І вона сьогодні служить мені як клітка для Моніки. Да? Бо в гаражі тут безлад, дірки, можна втікти, а так вона собі буде в безпеці і не буде дощик на неї капати, який тільки що йшов, як ми їхали великом. Тож одну сестру збиває машина, перелом лапи, можливо, ще щось, люди зупиняються, забирають це цуценя, везуть з собою типу до ветеринара. Я питаю ветеринара на наступний чи через день, коли я зустріла в магазині, вона каже, ніхто не звертався. Наш місцевий ветеринар, вона не складає ні переломи, не стерилізує. Ну, знаєте, як в селищах ветеринари, вони цього просто не роблять, не вміють. Але вона каже, що ніхто до мене не звертався, я би відправила там десь в місто. І не знаю, що з цією дівчинкою сталося, нічого хорошого, певно. А потім залишаються ці дві Моніка і ще така гарнесенька тигрова з стоячими вушками. До речі, цуцика, собачку точно такою, тільки що зустріла на заправці. Чомусь я не зняла, бо саме Моніка у нас сьогодні у мене тільки що четверта собака, ну, в смислі тварина, яку я годую. Вже трьох по дорозі я погодувала. Двох аля домашніх. Того собаку молоденьку і Моніка, типа безпритульних. Що, моя зайка? Не бійся, все буде добре. Ти зараз ляжеш, поспиш трошки. І завтра, напевно, чи на перетримку. Ну, я думала просто її випустити, там є така територія, де я вигулювала раніше собак. Там є дірки, звісно, в заборі. Можливо, якось їх заробити і поставити будку котячу, яку я маю, таку невеличку, тарілки. Якщо вона нікуди не втіче, то буде поки там, поки буду шукати їй сім'ю. Або кудись її брати, це нереально. Це виски, крики, ну, то вже достатньо, 5 собак.
А ту дівчинку забрала її сестричку на перетримку в село найближче. З умови, що якщо хтось забере, то ми віддамо. Ви бачили відео, пост я виставляла. До речі, дивіться дописи в YouTube, хто не вміє, заходьте на канал, гортайте зверху, там, де відео, там, де шортс, там є і дописи. І там є фото і остання інформація по тваринкам. По зборам, звіти ви можете там прочитати, тобто там все є. Ця дівчинка загубилась, через ту забрали, бо вона лишилась одна. Вчора мені скидують фото її з заправки. Щось таку собачку викинули. Ну, мені всі скидують фото, щоб ви розуміли. Дзвонять, скидують фото, це просто, самі розумієте. <clears throat> Ну, я, звісно, вчора була там, щоб побачити, є вона, немає її, бо я розуміла, що вона лишилась одна, що вона при дорозі, і що з нею може статися те саме, що з її одною сестрою, розумієте? Тобто, ну, я не знайшла. Ось тільки що я вирішила знову тою стороною поїхати. І побачила її далі, напроти магазину, вона лежала в кущах, щось там трошки гризла. Не можна, Моніка? Не можна. Ти спеціально картон кинула, що якщо захоче пісять, щоб, ну, не протекло на то все, щоб можна було легше поміняти. Хочу вилізти. Ну, там вона точно не підніме, бо оце дуже тяжке. Навіть самою тяжко піднімати. Ото. <laughs> Ні-ні-ні, я тебе не пущу. Зараз полежиш, поспиш. Водичку я їй поставлю, тут нема ще одної миски. Я зараз в магазин повернуся і в цю її ж налью води, бо тут немає води. Рокіт випив, я більш не приносила в гараж. Зараз принесу. Поки так. Будемо думати, що з нею робити. Сьогодні обновлю оголошення по ній. Завтра даю дронтал, бо вона вже від кліща оброблена. І через кілька днів колю вакцинацію. Бо сестрички я вколола, а цій вже не було. І потім, як ветеринар приїздить, тиждень-два після першої вакцини можна спокійно вести стерилізувати. Такі в мене плани, так що підтримуйте, будь ласка, її стерилізацію її сестрички, бо я буду одразу двох забирати. Я обіцяла, що 100% це зроблю. До речі, мені ще сьогодні, да, це ж ветеринар говорить, що там вже на заправці викинула двох маленьких риженьких цуценят. Сьогодні питаю робітників зранку, бігало одне, ну, немає. Немає жодного, щоб ви розуміли, і що їх чекає, каже, геть маленький. Такі у нас люди. І хочу, щоб ви зрозуміли, що одна людина не може врятувати всіх тварин, не фізично, не фінансово. Це нереально. Підключайтесь, будь ласка, всі. Сьогодні пише ще молода жінка, те, що прибилася кіця, але вона нам не треба, у нас є вже 4, заберіть, прилаштуйте.
Ну, ось так, розумієте. Вчора пише чоловік, я так поняла, підписник мій з YouTube, якщо він зараз дивиться відео, який розвів своїх собак, домашніх дівчат, не стерилізував їх. Заберіть, попіклуйтеся про цуценят моїх. Ну, невідомо звідки він взагалі, да? Попіклуйтеся про цуценят. Я навіть не питала, ну, ви розумієте, я не зоодопомога, я звичайна жива людина, у якої так є купа вже на прилаштування тварин, яких поки ніхто не забирає і про яких треба піклуватися, годувати, лікувати. Що ти зробила? Ну, це нормально взагалі? Ну, нащо було таке робити? Спеціально застелила, бо воно ж тверде, щоб воно гарненько собі лягло. Щось наробила. Таке, так, будь ласка, з такими просьбами до мене не звертайтеся. Це ваша совість, те, що ваші собаки родили, там страшна історія, їх отруїли, вони вспіли народити, ще третя народила, дурдом, що робиться. Люди, стерилізуйте своїх тварин. Будь ласка, включайте свої мізки, стерилізуйте тварин. Нікому ваші цуценята, кошенята, вони не потрібні 300 років, розумієте? Якщо ви їх віддасте цього разу, ви не знаєте, що буде з їхнім потомством. І ви не знаєте, чи через рік цю собаку чи котика десь не викинуть в ліс на смерть. Особливо це стосується дівчат. Хлопців теж, бо вони обстюкують все на світі і люди позбуваються їх. Рідше, але такі випадки теж є. Так що, будь ласка, повідкладайте ті гроші, кожен місяць повідкладайте. По 100 гривень я колись робила, свою кішку стерилізувала. У мене тоді грошей не було. А мені треба було їхати в місто 3 години автобусом і платити тоді 700 гривень. Щоб ви розуміли, скрута була дуже сильна. І кожен місяць відкладала по 100 гривень. Зробіть, будь ласка, і ви. Не купіть собі там пиво лишній раз, чи каву, чи ще щось, що ви купляєте, та? Ковбаси, там, наприклад, да? Можна трошки поекономити і назбирати на стерилізацію. Якщо ви в місті, шукаєте пільгові стерилізації, вам пощастило, значить, бо вони мають десь бути. У нас цього немає. Все роблю за гроші, за ваші гроші, за ті, що мені скидають. Та? Таким чином ми зменшуємо безпритульність. Але якщо такі люди, ой, ненормальні люди, які викидають постійно цих цуценят, особливо дівчат, знову і знову, ви розумієте, з безпритульністю ніколи не справишся. Ніколи. Це безперервний процес, на жаль. Але хочеться хоч допомогти хоч декому. Да, врятувати їх, бо що їй ждало там біля траси? Нічого. І дуже надіюсь, що я їй скоро знайду сім'ю, <laughs> бо вона так довго не витримає. Бачите, що робиться, шило в сраці. Не буде вона в той пристройці сидіти, напевно, спокійно. Я навіть не знаю. Ну, будемо бачити. Так що дякую, що підтримуєте. Будь ласка, поставлю Карти на стерилізацію підтримуйте. Дуже чекаю скоро ветеринара. Знов відлов диких собак, знов стерилізація оцих. У мене вже 3-4 котика теж до лікаря, там на операції стерилізації і інші. Будь ласка, допомагайте. А Моніка наша нарешті вклалася. Козьовочка чорненька. Ой, як я хочу знайти її сім'ю. Ну, дуже класна мала. Дуже ласкава, ну мега ласкава. Так що, надіємося, що у нас все вийде. А поки Моніка спить, я поїхала в магазин. Пока-пока.